Привіт! Нехай Господь благословить. Віруючі зараз не можуть перерахувати навіть 10 заповідей. Я вже не говорю про те, щоби дотримуватися їх. А це святе, адже за законом той, хто не дотримувався заповіді, зразу була смерть. Основа цих заповідей – люби Бога та люби ближнього свого. Деякі говорять, що зараз ці заповіді не актуальні. Але вибачте, новий заповіт він теж заснований на двох основних заповідей. Христос учив: полюби Бога всім серцем твоїм і всією душею твоєю, і всім розумінням твоїм, і полюби ближнього свого, як самого себе. На цих двох заповідях і утверджується весь новий закон. І увесь закон та пророки. Нічого не змінилося, тільки стандарт нового заповіту, він вищий. Стандарт нового заповіту – це стандарт духу. Якщо у старому заповіті пишеться «не роби», то новий говорить «навіть не думай про гріх». Старий заповіт – це омовіння, дари, приношення. А новий заповіт – це заповіт духу. Бог пише на наших розумах та на наших серцях. Пише свій закон на ДНК людини. Тому і той, хто народжений від Бога, живе за новим заповітом та перебуває на абсолютно новому рівні. Старі заповіді любові до Бога та до ближнього залишаються, просто з'являється ще одна віра – віра в Ісуса Христа. Якщо ми увірували в Ісуса Христа, ми живемо по новому заповіту. Бог пробачає усі гріхи і більше не згадує. Все, що потрібно нам, це служити Господу. І не раз в тиждень, там в суботу чи неділю, а все життя. Якщо ви жадаєте духовно відродитися та примиритися з Богом, ми, місія Слово Боже, запрошуємо вас на онлайн-конференцію з вивчення Слова Божого у неділю. Якщо ви не належите до жодної із християнських церков, напишіть і нам. Ми з радістю дамо вам відповідь та допоможемо підключитися. Нехай Господь благословить!